Які люди самі небезпечні? Цікавить ваша думка. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях. Я з вами поділюсь своїм досвідом та своїми реалізаціями. Це люди, які досить довгий час були наодинці. Я, як ведичний астролог, знаю про те, що є період кету, є транзит садесаті. Це дуже неприємні періоди, і вони у нас у всіх відбуваються постійно. Тому нам постійно завжди щось приходиться втрачати, когось втрачати, про когось забувати і так далі. Але коли людина усвідомлює те, що я душа, всі люди, які перебувають у моєму житті, це гості, вони прийшли тимчасово, і ця людина до них не прив'язується. Вона виконує перед ними свої обов'язки, та ці люди виконують обов'язки перед якоюсь конкретною людиною. Так само нам під час від часу потрібно бути наодинці. Така людина, яка усвідомила себе, яка зрозуміла свої цілі, вона буде досягати своїх власних цілей та буде допомагати досягати цілей інших людей, іншим людям допомагати їхні цілі. Справа в тому, що деякі люди кажуть, там, вот, нас там в школі вчили, нас там заганяли, щоб ми ходили на роботу. Ніхто вас нікуди не заганяв. 80% людей в цьому світі – це люди, для яких велике щастя піти на роботу з 9 до 6, відпрацювати 5 днів на тиждень і займатися своїми тихенькими якимись справами. Розумієте? Ну, їм не потрібно більше нічого. 20% людей – це люди, які прагнуть чогось іншого, вони хочуть змін. Знову ж таки, якщо людей пробувати загнати як стадо баранів, це одне. Коли ж все-таки люди, знаєте, незалежні люди, вони з однієї сторони трохи небезпечні, тому що це люди, які самоусвідомлені. Але з іншої сторони, це люди, якщо вони організовуються, вони мають спільні правильні цілі. От, правильні цілі — це мається на увазі, що які йдуть на благо всього світу, так, і погоджені з Богом. Тобто це не то, що хтось там має якусь певну користь. От, тоді ці люди та такі цілі, вони будуть мати дуже хороші наслідки як для цих конкретних людей, так і для суспільства, так і для всієї планети на планеті Земля. <clears throat> Людина, яка побула наодинці досить довгий час, це людина, яка себе усвідомила, зрозуміла, що вона є душа, вона переглянула все інше. Це період обмежень і це період дуже глибокої одинокості. Дуже часто ці люди проходять дуже глибокі депресії. Ну, нам потрібно деколи. Нам це деколи потрібно. Ви бачите те, що регулярно в світі відбуваються якісь війни, ще якісь неприємні речі, стихійні лиха. Це вне нашого контролю, але для чогось це потрібно. Тому ці люди, вони для чогось вони повинні були попасти в цю ситуацію. Ну, мені, звичайно, це неприємно, тому що, ну, все ж таки люди страждають, так? Ну, от, але раз вони постраждали, значить, на це були якісь причини.
Стихійні лиха, ще щось таке. Це поза межами нашого контролю. Є планета Земля, і Земля та Бог, вони краще знають, що та коли має відбуватися. Добре, вернемось до людей, які були наодинці. І ці люди, вони після цього стають сильнішими. Я зараз не говорю про те, коли мені в коментарях, бо мені часто пишуть в коментарях там одинокі жінки. Та я все сама. Жіночко, якщо ти все сама, так, то після фрази «я сама» вмер один чоловік. Це не той сценарій. Розумієте? І якщо про жінку ніхто не турбується, це в неї проблема, її треба ремонтувати та приводити в порядок. От, тому що деякі люди кажуть, от я там таке, я таке пережив. Ой, це позиція жертви, розумієте, я не про таких людей зараз говорю. От, або я записував подібні відео, знаєте, ті жертви починали там писати, да я, а от я стільки пережила, або пережив, розумієте, от, а я стільки, і починають, знаєте, змагання, хто більша жертва на всю голову. От, я не про це зараз говорю. Я говорю зовсім про інакше. Це люди, які дійсно побули наодинці, усвідомили себе як особистість, стали сильнішими. Це зовсім інакше. Розумієте? Ну, от, недавно спілкувався з одною жінкою от в коментарях, вона що сказала? Каже, я поставила ціль, я хочу бути щасливою, мені потрібна сім'я. А я відео якраз знімав про те, що говорив, якщо ви подали заявку, ви сказали, я хочу бути щаслива в сімейних стосунках, перше, що ви пройдете, це стан одинокості. І вона таки написала, каже, я вже досить довгий час одинока. Ну, от я відповів, кажу, що буде далі? Ви зараз, коли побудуєте стосунки, чи будете ви цінувати ці стосунки? Вона писала, так, буду. Чому? Тому що нам це потрібно, розумієте? Стосунки будуються знову ж таки, як? Це мають будувати стосунки дві повноцінних нормальних особистості, а не такі варіанти. Ми дві половинки одного кохання, я інвалід на одне ліве полушаріє, вона інвалід на другу частину голови, і ми двоє зійшлися докупи. Ми трошки не про це. От. Стосунки мають будувати двоє нормальних, повноцінних, здорових людей. Тоді це будуть нормальні повноцінні стосунки. І так, будьте час від часу наодинці, це потрібно для нашого росту, щоб ми чогось позбулися. Знову ж таки, якщо цей час ви будете правильно переосвідомлювати своє життя, то ви станете сильнішим. Якщо ж ви будете в позиції жертви, ой, все тяжко, я тут от стільки часу один чи одна, нічого доброго з цього не вийде. Тому будьте сильніші, будьте крепші. Успіхів вам!